А-а-а, <гуму> це сімейна вечеря. Ти і діти значать для мене все. Я хочу поговорити про наш ресторан. Трохи зусиль ми можемо відкритися вже за місяць. І більше жодних хвилювань, що діти дізнаються, як ти заробляєш на життя. <гуму> Привіт, Люба! Так, ходив трохи по справах. Let's go. Раймонд Гейс, найкращий колектор боргів у Нью Джерсі. Мої діти не мають про це дізнатися. Я вже ти досі їм не сказав. Ви хороша людина, містер Гейс. Проте мені неабияк як цікаво, в яких умовах виховуються ваші діти. У тебе кровотеча? Ні, це... це фарба. А схоже на кров. Самушу. Ходять чутки, що ти бажаєш вийти з гри. Я сам вирішую, що робити. А якщо ти підеш, тобі кінець. Ляхайте! Нащо тату чіпляється до одного окуго-пірата? Брад бита усіх! Наш тато Джон Вік. Він одружився із Джоном Віком. Що? Я намагаюся розібратися, а ти трохи агресивно реагуєш. Любий, бери зброю та ходімо займати. У нас усе буде тіток. так. на Мейка. Даєш прикурити. Чого? У вас тут все гаразд? Так, хочу провести нам сімейну терапію. терапию. Oh,